Поклонитись, друзі, вам, ласкаво просимо, ласкаво просимо,
А це вам щоб сонце не пекло.
А ми після цього виступимо, а потім оглянемо.
вся Україна щиро промовля.
Так нормально?
Ласкаво просимо, ласкаво просимо, поздравляє батьківська земля, ласкаво просимо.
Доброго дня.
Батько Гоголя, ярмарки починалися ще коли був жив батько Гоголя. І вона дійсно приваблюється територія.
Доброго дня.
Національне свято. Свято, яке має назву Національний Сорочинський ярмарок дві тисячі тринадцять.
Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні наш ярмарок лише починає свою роботу. І я гадаю, що він принесе багато радості. Усім ярмарк...
Побачимо, кому і чого воно принесе. Сьогодні я вже ох і розгуляюся, все перекручу, всіх пересварю.
Ви не дуже зважаєте на його погрози. Ви побачили оцього чорта. Наш український чорт, він не те, що диявол, там, Вельзевул чи сатана заграничний, правильно. Він, він більше на дрібненького бісика скидається. Тільки те, що любить у справи порядних людей свого носика всунути, а втім...
А втім побачимо, хто на кого скидається і хто куди свого носика всуне, побачимо.
Побачимо!
Пробачте, ніколи.
І нам теж ніколи з тобою теревенити. Шановні гості, будь ласка, прошу вас. Оглянемо Сорочинський ярмарок. А ось цієї чортівні в нас не буде. Хоча, звичайно, без чортівні ж не буде.
Да, вони її продають?
Дякуємо вам, спасибі. Шановні друзі, за декілька хвилин на головній сцені розпочнеться урочисте відкриття національного Сорочинського ярмарку «Національний дві тисячі тринадцять» за участю керівників країни та області, а також, звичайно, героїв гоголівських творів Філії Черевика Афанасія Івановича і, звичайно, Миколи Васильовича Гоголя.
Да, вони її виставили на продаж і під замовлення. Значить, вона повністю діюча, все. А це ми такі вози поробили тут відбуватиметься майстер-класи. Вона дуже красива всередині, можна буде потім повертатимося, можна буде піти подивитися. А це такі вози майстри тут е, показують гончарі.